Якщо вас щиро дістала якась ситуація, яка постійно повторюється у вашому житті або постійно присутня у вашому житті, рекомендую зробити наступну практику. Вона називається «Як я більше не хочу». Візьміть декілька великих аркушів паперу та розділіть їх навпіл. З лівого боку напишіть першу свою головну ситуацію, яка вас дістала. І пишіть собі перше: я більше не хочу таку ситуацію у своєму житті. І описуйте цю ситуацію. З правого боку ви пишете на ту ж саму ситуацію, а як ви насправді хочете, щоб було у вашому житті. На цьому рекомендую не зупинятися, а згадати і далі хоча б десять пунктів маленьких ще речей, які вас дістали дійсно. Може, це недороблений ремонт, може, ви давно вже не були у відпустці, наприклад. Може, вас дістав ваш сусід, а може, ще хтось на роботі вас дістав із колег або якась ситуація. Згадуйте все до малейших деталей, те, що вас дістало. Пишіть по пунктам хоча б десять, п'ятнадцять пунктів, але вигадайте цих маленьких речей і напишіть, як ви не хочете і як ви тепер хочете. От побачите, пройде небагато часу і стануться дива. Ситуації, які ви прописали, почнуть саме собою розворачуватися у нужний для вас бік. А маленькі речі ми згадуємо для того, щоб ви швидше повірили у цю практику, тому що маленькі речі набагато легше Всесвіту переробити під вас. А от те велике, що вас дістало, трішки довше зазвичай треба зачекати, тому ці маленькі речі відволікуть вашу увагу, і ви зрозумієте, що все це дійсно працює.